Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, мене звати Юлія Єлізаренко. Це новини СТС. Інформаційна картина середи 26 липня. Очима кореспондентів СТС далі у випуску. Ось які теми приніс нам цей день. Головні акценти чергової сесії Сумської міськради. У Сумах за 2 дні сталося кілька аварій із постраждалими. Як один із сумських супермаркетів наражає покупців на небезпеку. У Сумській міській раді засідали депутати. У порядку денному сумські парламентарі запланували опрацювати близько 150 питань. Більшість спрямовані на коригування бюджетної та житлово-комунальної і соціальної сфер. Про найактуальніші події сесійного дня сумських депутатів далі в сюжеті.
Робочий день сумських депутатів почався з приємностей. До сесійної зали завітали народні обранці-мажоритарники, які наразі перебувають з робочим візитом на Сумщині. Головна їх мета, за словами самих нардепів, вивчити ситуацію в прикордонних областях України та за результатами виробити рекомендації щодо охорони кордону держави, які згодом нададуть уряду.
Дякую вам за те, що ви є. Сподіваюся, сьогодні ви приймете правильне рішення і от там по трьом статутам наведете порядок шкільним. Це теж дуже важливе рішення, щоб завершити процес національно-патріотичного відродження і становлення всього-всього українського, що є в Сумах і вашому місті. Слава Україні!
Від позитиву перейшли до конструктиву. На сесійному засіданні Сумської міської ради перед депутатами звітував заступник мера з питань ЖКГ Олександр Журба. До речі, це вже другий звіт посадовця за час його каденції на цій посаді.
Хочу відразу сказати, що йдучи на цю посаду, я розумів, що не все гаразд у цій сфері. Місто перебувало певний час без профільного зама і проблеми в ЖКХ накопичувалися. При цьому хочу наголосити, що основною причиною низької ефективності житлово-комунальної діяльності є не стільки ефективний менеджмент, а скільки технологічна застарілість, обумовлена як тривалою загальною для всієї української економіки інвестиційною паузою.
Більше години профільний заступник розповідав про результати діяльності та ділився планами на майбутнє. В свою чергу депутати цікавилися питанням роботи ліфтів у сумських багатоповерхівках, створенням ОСББ, шукали недоліки у встановленні загальнобудинкових водонагрівачів та критикували недосконалість роботи по титульним спискам. А от новина про те, що ряд вулиць, зокрема вулицю Лисенку, цього року не відремонтують, змусила Геннадія Гризодуба покинути сесійну залу. Міський голова таким станом речей неабияк обурився та закликав депутатів краще виконувати свою роботу.
Я не захищаю Олександра Івановича, ні в коїм разі. Питань у мене більше, ніж у вас їх вместе взятих.
Але сьогодні виходите з сесії, це неправильно. І показувати, я пішов з сесії, бо не зробили вулицю Лисенка, да? Поточним ремонтом. А Безім'яний не робиться, не зробили, да? Не зробили Безім'яний, та ти що? А вулицю Роменську не робиться, де ви депутатами знаходитесь. Покидати сесію депутатам опозиційного блоку я б не радив. Працюйте для громади.
Встигли під час засідання представники Сумського дипкорпусу і ухвалити проект звернення до Верховної Ради України та глав парламентських фракцій щодо зняття депутатських недоторканностей. Така ініціатива знайшла відгук у депутатів міськради.
Все, голосуємо, голосуємо, шановні. 33 за, рішення прийнято.
Після проходження певних процедур проект за підписом 150 сумських депутатів направлять до Києва. Ірина Крячко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Тим часом у Сумах кипить робота з ремонту тротуарів. Міський голова Сум особисто проінспектував хід робіт на вулиці Герасима Кондратьєва. До того ж він запевнив, у наступному році кількість вулиць, де зроблять нові тротуари, значно зросте. Не забули про програму «Два колеса». Наразі опрацьовується можливість облаштування у Сумах велодоріжок.
Ми починаємо вже втілювати в життя окремі напрямки і ділянки з цієї програми. І це можна вже побачити на вулиці Прокоф'єва, це ви зараз побачите на вулиці Герасима Кондратьєва, там, де на місцях, де були раніше тротуари, з'являються тротуари і велодоріжка.
Останніми днями у Сумах сталося чимало аварій. Постраждали не тільки близько десятка автівок, а й водії і пішоходи. Де та коли сталися найбільші ДТП та хто винен у цих аваріях, дивіться далі.
Вчора близько 17-ї години на Прокоф'єва водій вантажівки не переконався в безпеці свого маневру та зіткнувся з мотоциклістом. Водія мотоциклу з закритою черепно-мозковою травмою забрала карета швидкої допомоги. Близько 8-ї вечора вже на Харківській зіткнулися дві іномарки. За словами полісменів, водій Кіа при виїзді з прилеглої території не надав перевагу автомобілю, що рухався по головній дорозі. Від удару водій «Шкоди» отримав забій голови та внутрішню гематому.
Был удар, да. Но выехала машина, я ударил машину, все. Что я вам еще сказать?
Как вы думаете, кто был неправ в этой ситуации?
<laughs> Ну, однозначно водитель Kia был неправ. Я ехал по главной дороге.
Майже о 10-й вечора на проспекті Курському автівка наїхала на пішохода.
На проспекті Курському водій ВАЗ допустив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину. Пішохід також отримав тілесні ушкодження, з якими був госпіталізований до лікарні.
А сьогодні вже на перехресті Металургів та Вигонопоселенської ВАЗ, порушуючи правила, не надав перевагу білій джилі і на швидкості влетів у бік автівки. Обійшлося без жертв. Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Нещодавно ми розповідали вам про пошкоджений високовольтний кабель на вулиці Новомістинській, 2/1. Робочі прокладали там новий трубопровід та перерубали комунікацію навпіл, лишивши людей без електроенергії. Тоді вони звинуватили у всьому обленерго. Мовляв, організація не позначила свій кабель на проектному плані, от тільки у обленерго своя версія подій. Сторони вислухала Оксана Щербак.
25 липня у мешканців цих будинків раптом погасло світло. Згодом стало відомо, працівники, які прокладали поруч трубопровід, випадково перерізали високовольтний кабель. Нас запевнили, зробили це ненавмисно, адже навіть не здогадувалися, що він там є.
Да облэнерго показывать, где кабеля находятся.
То есть ви не знали, да?
Нет, конечно. То, что мы знали, вот смотрите, мы красиво все сделали. А этого мы просто не знали.
У обленерго своя правда. Кажуть, заявка на погодження робіт від «Комфортремсервісу» до них була.
Туда вышел представитель, который указал кабели, которые там находятся, указал ответственному лицу о том, что при раскопках необходимо будет дополнительно, когда непосредственно будете копать, будет присутствовать трактор, там люди, которые будут шифровать, его вызвать дополнительно.
От тільки коли почали роботи, про представника обленерго працівники геть забули, наражаючи себе та оточуючих на неабияку небезпеку, адже кабель був під великою напругою.
Без представителя раскопки в охранной зоне приводят к повреждению этих линий. Недостаточно, может быть, требовательно был наш представитель, не составил соответствующего акта там, запрета, но он за это получил замечание, и в дальнейшем мы это дело учтем.
Електропостачання там відновили, однак лишається питання, чому за роботи без дозволів підприємство «Комфортремсервіс» лишається непокараним. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Сходивши до магазину, люди можуть залишитися без покупок, зате з зіпсованим майном і вирваним волоссям. Саме так закінчився похід місцевих відеоблогерів до одного із сумських супермаркетів. У чому ж справа, розбиралася моя колега Ангеліна Олійник.
Олександр та Софія – відеоблогери, мають свою сторінку у Ютуб. Туди знімають відео про життя в Сумах. Нещодавно вони удвох пішли до одного із супермаркетів та знімали там свій відеоблог. Те, що трапилося далі, згадують із острахом. Розповідають, працівники магазину одразу ж почали їх виганяти за поріг, пояснюючи це тим, що відео та фотозйомка тут заборонена. Але потім взагалі закрили у магазині. На розбірки приїхав і начальник відділу охорони супермаркету, а після цього...
Вырывает телефон с такой силой, что просто ломается селфи-палка. И вместе со штативом просто забирает все себе в сумку.
Обурені такими діями блогери одразу ж викликали поліцію.
После того, даже как приехала полиция, этот начальник охраны угрожал, что он поломает мне ноги и закопает в следующий раз, как я приду в его же магазин. Со мной была девушка, и когда мы пытались выйти с магазина, то он схватил ее за волосы и потащил обратно.
Навіть приїзд захисників порядку чоловіка не зупинив. Не боючись нікого, він і далі продовжував погрожувати.
А если ты еще придешь в магазин, я если в следующий раз сломаю ногу. Понял?
Працівники магазину продовжували твердити одне – зйомка заборонена. Вони не хотіли слухати навіть полісменів. Аби розібратися у цій ситуації, ми приїхали на місце недавніх подій. Нас одразу ж зустрів адміністратор. Жінка почала переказувати події того дня та запевняти.
Ну, насколько я знаю, там была в службе охраны беременная девушка, ее ударили.
Чомусь думки працівників розійшлися.
Ну, поштовхи були. Ну, бити ні.
Натомість Олександр каже, ця вагітна жінка не хотіла їх випускати, а ще й погрожувала.
А она угрожала мне, она сказала, что я разобью тебе телефон, я могу все сделать, все, что с тобой.
Они ничем не подтверждены.
Цього разу також не обійшлося без поліції. З появою нашої знімальної групи тут знову з'явилися і правоохоронці. Та чомусь їх виклик вони так і не зрозуміли, бо...
Я здесь не вижу никаких нарушений.
Начальник відділу охорони, який, за словами блогерів, на них і накинувся, також тут. Проте він не багатослівний.
Чому ви забирали телефон? До побачення. До побачення, все.
Вам немає що сказати?
Я сказал вам все. Я считаю их, понимаете, хулиганами.
Пан Петро запевняє, селфі-палку, яку забрав у хлопця, повернув цілою, а волосся не видирав. Хоча відео, відзняте того дня, доводить протилежне.
Это вот клок волос, которые Соне вырвали.
Начальник охорони магазину каже, всі претензії до нього тільки через суд. А ось юристи запевняють.
Заборонити проводити відеозйомку в торгівельному залі, який є суспільним місцем, неможливо, так як кожна особа має право контролювати діяльність суб'єктів господарювання, дивитися за якістю надання послуг.
Така ситуація може статися будь-з ким, тому усі повинні знати.
Якщо охорона магазину вважає, що відвідувачі вчиняють неправомірні дії, вони не мають права затримувати таких людей, трогати людей, там, забирати майно, тим паче ламати або завдавати шкоди. Охорона має право тільки викликати поліцію.
Наразі заява про протиправні дії служби охорони супермаркету у поліції. Правоохоронці обіцяють прокоментувати ситуацію згодом. Слідкуйте за нашими новинами. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Літо у самому розпалі, тож сумчани залюбки проводять вільний час біля водойм. Жодне узбережжя у місті не призначене для купання. Ніхто за порядком не слідкує. То хто ж має прибирати сміття? Відповіді шукала Альона Щербакова.
Берег річки Псел, що біля Харківського мосту – одне із улюблених місць літнього відпочинку сумчан. Та доглядати його нікому.
Цілком територія узбережжя чиста, адже сумчани знаходять у собі сили донести сміття до урни, а звідси його не вивозять тижнями.
На щастя, камера не передає запахи. Поруч із смітниками засмагають відпочиваючі, просто між смердючими завалами. Особливо це місце полюбляють пенсіонери, які не мають можливості їздити на курорти та навіть просто за місто. Побачивши нашу знімальну групу, з усіх сторін узбережжя почали підходити пляжники, обурені тим, що урни переповнені.
В этом году ноль, абсолютно. Никто ничего не убирает.
Як ви вважаєте, хто повинен це прибирати?
Город. Город.
Можливо, сумчани, коли бачать, що смітник повний, мають нести далі сміття, як ви вважаєте?
Ну как, не, ну это же мы поставили это самое, как говорится, мусорный.
Мусор это, видите, тоже никто не убирает. Просто,
Хто повинен прибирати сміття, як ви вважаєте?
ну, во-первых, сами должны мы не сметить, пакет брать и уносить. Но если так уж урны стоят, значит, их надо поставить больше урн.
Хто повинен прибирати це сміття?
Ну кто, депутаты чи кто тут есть? Начальство какое-то. Ну вот.
Можливо, сумчанам не треба накидувати, коли вже смітники повні?
Ми раз убирали тут, несли оттуда сюди, несли до мусорки. Там мусорка і викидали. І мішки приносили. Після того вже немає, опять мусора повно.
В інспекції з благоустрою нас запевнили, смітники нічийні, тож прибирати їх ніхто не повинен. За благоустрій цієї території раніше відповідав підприємець, що й слідкував за чистотою останні 10 років. Цього року договір оренди йому не подовжили.
Есть полностью все документы для того, чтобы заключить договор. Но договор не заключается, неизвестно по каким причинам. Поэтому ни уборка не ведется, не ведется никакой деятельности, полностью точки эти бездействуют.
Нагадаємо, у Сумах немає жодного офіційного відкритого пляжу, тож жодна ділянка узбережжя річки чи озер у місті не обладнана належним чином, і питання безпеки цілком лежить на плечах особисто кожного. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Окрім сміття на сумських пляжах, наша знімальна група шукала ідеальні переодягальню та туалет. Що знайшла в результаті перевірки, розкаже Христина Опаренко.
На перший погляд здається, ніби ці кадри зроблені на закинутому будівництві. Але насправді такі реалії сумських роздягалень на пляжах міста. Важко навіть уявити, скільки років вони приймають відвідувачів. Іржа, бруд та антисанітарні умови вражають. Перевдягнутися у цій роздягальні наважиться лише справжній відчайдуха, бо за всіма вашими рухами під час переодягання можуть спостерігати аж на тому березі, бо вона не зачиняється.
Люди нам розповіли, перевдягаються вдома, адже зайти до так званої перевдягальні неможливо. Якщо прийти на пляж у купальнику можна, то йти назад додому у мокрому не варіант. Зціпивши зуби, дівчина все-таки заходить.
Невозможно переодеться, там дырки будут, ну, стыдно, конечно, и некомфортно, все валяется, какие-то бумажки, сигареты противно.
Но это очень неудобно, конечно. Мы уже идем на речку, готовы, ну, переодеться в синтетических купальниках. Приходится париться по жаре и идти до речки, то есть уже в купальнике одеваться дома.
Хотя это безобразие, если оно так и есть, там без дверей, это наша действительность. К этому мы не то что привыкаем, мы так живем, это мы.
Під час ревізії в об'єктив нашої камери потрапили і туалети. На одному з пляжів вони зовсім відсутні. Про інший писали на сайті сумських петицій. До кінця збору підписів є ще 84 дня, а вона вже зібрала більшу половину голосів. Сумчани хочуть, щоб у цій зоні відпочинку поставили більше туалетів, а той, що є, відреставрували. Нам вдалося його відшукати. На озері Чеха проблема та сама, бо в одній з кабінок туалету також відсутні двері.
Мало туалетов. Даже в кафе. Открыли кафе, туалета у них нет в кафе. Это ж, ну как это так? Должен в первую очередь при открытии кафе туалет и умывальник. Это как закон.
Хотелось бы, конечно, заметить нашему государству сумскому, что ну как бы туалетов абсолютно нету. То есть сходить, все бегают по ходу в речку туда.
Про туалети та роздягальні на пляжах сумчанам залишається тільки мріяти, адже навіть офіційні пляжі у Сумах відсутні. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.
До нас звернулися жителі вулиці Горького. Вони й досі хвилюються через сухі дерева у їхніх дворах. Буревій 1 липня наробив багато лиха, та сухі зламані дерева продовжують нести небезпеку для сумчан. Стурбованих людей слухали наші журналісти.
Мешканці цього під'їзду переважно пенсіонери. Після буревію в їх дворі безлад, ніби пройшов смерч. Говорять, буревій звалив чимало трухлих дерев. Люди хвилюються, що ті, що залишилися, можуть повибивати вікна.
У меня было так трясло, что я думаю, не дай бог, перебьет окна, стекла. А что с пенсионера? Можно сколько стоит? Я его ж не в состоянии буду потом ни окна сделать, ничего.
Показують, в дворі після вітру пообривало дроти. Світло у квартирах відновили, а от на стовпах у дворі лампи досі не горять. Кажуть, зверталися до профільних комунальників за допомогою, та результату досі немає.
Но от того, что заявка есть, и они знают, нам не легче. У нас, вы видите, какой двор. И над подъездом света нету. И темнота Дай Боже. И нельзя никому пройти ни с детьми, ни стариком. Да, это после бури.
Йдемо дворами і дійсно в цьому районі дуже багато повалених дерев. Зустрічаємо і комунальників. Говорять, приїхали на заявку про аварійне дерево. Інші зелені насадження інспектують. Якщо виявляють аварійність, роблять засічки.
Ми на його складемо акт, що він вітровальний, що його потрібно прибирати, тому що там може бути якась надзвичайна ситуація. Ну, а оскільки вже в цьому районі, то я й далі ж проходжу, дивлюся, кладемо загальний оцей перелік і поступово будемо прибирати. Але, на жаль, у нас у громадян так. Громадянин, ну як вам сказати, обсяги роботи, ну, дуже величезні. І КП «Зеленбуд» технічно навіть не вспіває, ну, людськими матеріальних ресурсів не вистачає.
А от міськсвітлі обіцяють перевірити проблему.
Проблем. То есть пусть, ну, не знаю, когда обращались, но заявки мы по мере поступления все заявки выполняем. Ну, может, заявка какая-то есть, честно. Ну, давайте проверим, посмотрим. Завтра проверим, посмотрим.
Тож, чи дочекаються люди вирубки аварійних дерев до наступного буревію, дізнаємося згодом. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, новини СТС.
Гуртожиток на вулиці Римського-Корсакова вже тривалий час потопає у проблемах. Підвал у воді, поверхи затоплюють один одного, а мешканці задихаються у цвілі. При цьому днями ЖЕК підняв їм тариф за обслуговування будинку. Чому, дізнавалась Марія Бульдович.
Ми вам неодноразово розповідали про будинок 3 на вулиці Римського-Корсакова. Тут увесь гуртожиток – суцільна проблема. Волога у коридорі залишила людей без світла. Вода, що протікає у пральнях, затоплює поверхи нижче, а діти постійно хворіють через цвіль та грибок на стінах.
Ремонта як є, так і осталося. Четвертий этаж, ну, повністю затаплює. Ручьем тече вода, ручьем. Так и есть, никто ничего не делает.
До того ж, підвал тут затоплений не один рік, і вода висихати тут не збирається. Не так давно мешканці повідомили про збільшення тарифу за обслуговування будинку.
И то, что они с января месяца подняли кварплату, они мотивировали, что поднялась минимальная заработная плата, и подняли кварплату. Ну ладно, там мы согласились, все. Но сейчас, ну, к чему? Минимальная зарплата не поднялась, ничего не делают.
Мешканці кажуть, скоріш за все їм збільшили ціну за обслуговування через борг, але кількість боржників в рази менше від тих, хто сплачує всі платіжки.
Ну, самі же дали нам список должников, в якому відмічено, що загальний відсоток сплати 86%.
В обслуговуючому ЖЕКу пояснюють, тариф не підвищують, а проєкт розробили, тому що коштів не вистачає, адже більша частина того, що сплачують мешканці, йде на сплату за комунальну електроенергію, тож грошей катастрофічно не вистачає.
Сложившаяся ситуация на Римско-Корсакова 3 с их нынешним тарифом и действующим, который сейчас действует, 8,50, 7,20 уходит на коммунальную электроэнергию, которую мы, как обслуживающая организация, Сумыоблэнерго перечисляем в 100% объеме.
У ЖЕКу кажуть, борг на будинку майже 60 тисяч гривень.
То, что люди говорят, что мы ничего не делаем, но если бы мы ничего не делали, то их бы не только подвал, там дом бы уже начал бы падать, там, я не знаю, рушиться. Мы всеми силами, чем можем, тех денег, которые остаются на поточный ремонт после перечисления на коммунальную электроэнергию, мы стараемся его как-нибудь поддерживать.
Зараз плановий тариф будуть лише обговорювати до найближчого виконкому. Тож обслуговуючі організації чекають пропозиції мешканців із гуртожитку. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
На цьому ми завершуємо наш основний випуск. Я передаю слово своїм колегам із нашого сайту sts.sumy.ua. Найцікавіші теми з усієї області у рубриці «Інтернет-новини». Наші кореспонденти продовжують збирати для вас те, про що варто знати. Чекатимемо вас завтра у цій же порі на СТС. Залишайтесь із нами.